Вітаю! Тема: проєкти з розгалуженнями з використанням логічних виразів. Розглянемо завдання перше. Виконайте наведений фрагмент проєкту для наведених значень змінної x. Перед вами є фрагмент коду y дорівнює 5, if x більше 0 and x менше 4, y дорівнює y плюс 1, else y дорівнює y мінус 1. Давайте розберемо цей програмний код. Значить, задано значення y дорівнює 5. Далі йде умовний оператор. Прописується умова x більше 0 and x менше 4. Якщо ця умова буде істинною, а істинною вона може бути тільки у випадку, коли перше значення, перший логічний вираз буде істинний і другий буде істинний. Якщо у нас умова приймає значення істина, значить, буде виконуватися команда y дорівнює y плюс 1. Якщо умова буде приймати значення хибне, тобто і буде виконуватися команда y дорівнює y мінус 1. Давайте подивимося на табличку. Задається початкове значення x дорівнює 2. Y за умовою дорівнює 5. Підставляємо замість х, беремо значення 2. Підставляємо 2 більше 0 and 2 менше 4. 2 більше 0 – це у нас правда. І 2 менше 4 – це також у нас правда. Я виділила його зеленим кольором. Виходить, що якщо перший логічний вираз приймає значення true і другий логічний вираз приймає значення true, то, відповідно, весь вираз буде приймати значення true. Якщо це так, то буде виконуватися команда y дорівнює y плюс 1. Відповідно, у нас y буде дорівнювати 5 плюс 1 буде дорівнювати 6. І таким же чином виконуються інші дії в залежності від значення змінної x. Як ви бачите, різні початкові дані для змінної x і для кожного розписано. Рухаємося з вами далі. Завдання друге. Виконайте наведений фрагмент проєкту для наведених значень змінної x. <clears throat> Y дорівнює 5, if x менше 0, or x більше 4. Y дорівнює x плюс 1, else y дорівнює x мінус 1.
Давайте подивимося на умову. В умові сказано х менше 0 або х більше 4. Якщо умова приймає значення істина, то буде виконуватися команда y дорівнює x плюс 1. Якщо умова буде приймати значення хибне, то буде виконуватися команда y дорівнює x мінус 1. Перевіримо для значення x дорівнює 7. І так прописуємо y дорівнює 5. За умовою це сказано на початку виконання програми. Далі замість х підставляємо значення 7. 7 менше 0 або 7 більше 4. Перевіряємо. 7 менше 0 – це хибне висловлювання, 7 більше 4 – це істина. Відповідно, коли йде логічна операція диз'юнкція, то результатом виконання цієї операції буде істина, якщо одне із них істина. Відповідно, якщо умова приймає значення істина, буде виконуватися команда y дорівнює x плюс 1. Відповідно, записуємо y дорівнює x, тобто 7, плюс 1 дорівнює 8. Все. І тепер далі аналогічно пройдіться, коли x дорівнює 1, коли x дорівнює 4, коли x дорівнює мінус 1. Розберіться по цим записам, які тут представлені. Переходимо до домашнього завдання. Вам необхідно записати таблицю, в якій є початкові значення, коли х дорівнює 0, коли х дорівнює 3, коли х дорівнює мінус 1 і коли х дорівнює 4. Заданий фрагмент програми. Ось він, фрагмент програми. Я зараз покажу цей фрагмент програми. Ось тут я запустила середовище Python. Давайте подивимося, які у нас тут є певні умови. Спочатку y задається значення одиниця. Далі x у нас більше мінус 3, and x менше 2. Якщо умова буде приймати значення істина, значить буде виконуватися команда y дорівнює x плюс 5. Якщо умова буде приймати значення хибне, то, як ви бачите, це у нас неповне розгалуження, буде перейдено зразу же до виконання наступного рядка програми. А в наступному рядку програми у нас виводиться значення y. І значення y буде не змінено, воно буде таким же, як було на початку виконання програми. Давайте запустимо цей програмний код і введемо значення, наприклад, x дорівнює 0.
Я задаю значення x дорівнює 0, і давайте проаналізуємо, що нам буде видано в результаті виконання цього програмного коду. Якщо ми замість х підставимо 0, 0 більше мінус 3, це у нас буде яке значення? Це у нас буде істина. Друге, 0 менше або дорівнює 2. Це у нас також буде істина. Виходить, що у нас і перша істина, і друга істина, значить, весь вираз буде у нас істинним. Якщо це істина, значить, буде виконуватися команда y дорівнює x помножити на 5. Якщо ми x задаємо 0, 0 помножити на 5 буде 0. Перевіряємо. Я натискаю Enter і бачимо результат. Y дорівнює 0. Відповідні дії треба буде прописати в цих рядочках. І давайте подивимося друге завдання з домашнього завдання. У нас є також фрагмент коду, де у нас використовується наступна умова. Давайте я сюди перейду. Y задається значення одиниця, x менше мінус 2 або x більше або дорівнює 3. Якщо ця умова буде приймати значення істина, то буде виконуватися команда y дорівнює x помножити на 4 плюс 10. Якщо ця умова буде приймати значення хибне, то буде автоматичний перехід на наступний рядочок і буде виводитися значення y, яке у нас було дано на початку програми. Запускаємо програмний код, задаємо значення, наприклад, мінус 3. Мінус 3. Давайте подивимося, що у нас повинно вийти. Підставляємо мінус 3, мінус 3 менше, ніж мінус 2. Це буде істина. Далі мінус 3 більше або дорівнює 3. Мінус 3 не може бути більше або дорівнювати 3. Це хибне. Ну, коли у нас виконується операція дисюнкція, то відповідно вираз значення логічного виразу буде true, тобто істина. І відповідно буде виконуватися команда x помножити на 4 плюс 10. Дивимось, мінус 3 помножити на 4, це буде мінус 12, плюс 10, це буде у нас мінус 2. Перевіряємо.
Y дорівнює мінус 2. Таким чином, ці значення всі дії, які потрібні, треба буде прописати в дану таблицю. І так для кожного значення. Бажаю успіхів!